Даша, ти в курсі, што мы вже майже палку сильно перегнули? Розумієш чого? Ну, з контентом, якый мы знімаєме. В Фейсбуці там такый хейт, што просто то хана. То там таке пишуть, ну то не важно. І, в принципі, так люди ся на то дивлять, реагують, якось кажуть, што вы там таке знімаєте, всяке, та то за што показуєте. Може, вже переходимо на якыйсь стандартный шаблон, як думаєш?
Тобто професійний?
Так. Просто огляд, наприклад, прийшли, маєме такі дискы в продажі, маєме такі шины в продажі, такый-то, такый-то розмір, там індекс навантаження, така-то ціна і всьо. Чи як думаєш?
Я думаю, що в нинішній час май легко продати свій товар саме у гумористичному форматі. Того, що так само, як ти кажеш, і ті провокації. От, наприклад, ті провокації, вони ж теж діють. От ви ж дивитеся, ви ж продовжуєтеся дивитися відео. Правильно?
І ще до цього моменту. Вчора виставили ми гумористичне відео розважального характеру, там, де про рихтувальний станок, і вже отримали два замовлення на Viber на ремонт дисків. Так, воно звучить, я розумію, дивнувато, але ви все одно це відео дивитеся ще до кінця. Значить, вам цікаво. Тому не розказуйте нам, який вам контент знімати і показувати. Ми знаємо, що вам показати, те, що ви хочете. Хоч всі кажуть, це
Як кажуть, я буду показувати тобі то, ну, типа, ми показуємо людям то, що вони хочуть видіти.
Правильно.
Ну, то не означає, що воно є в реальному житті.
Це називається мед для ваших вух. Поки ви цим годуєтеся, радуєтеся, а ми на цьому піднімаємося і заробляємо. Так що їдемо далі.
<laughs> Не губляйте.
Команда Profi Dan.
Profi Dan.
<laughs>